Доброго! Вашій увазі я предоставляю радянський підсилювач фірми Амфітон, модель сімдесят п'ять У двісті два. Наразі швиденько пробіжимося, що він з себе предоставляє. Нас зустрічає пластикове обличчя і усі пластикові кнопочки. Включення, навушники, баланс, тембр блока, селектор входів, нинче ен еф два включений, індикатор виходної потужності, перемикачі колонок на монофонично, мінус двадцять децибел це тихо, фільтр високих частот та точка компенсація, яка працює тільки на малій гучності, тобто до нуль п'ятнадцять. Регулювання гуч-, гучності у нас дискретна. На борту триодальний трансформатор потужністю двісті п'ятдесят ват, два силових конденсатора п'ятдесятивольтових, кожен по десять тисяч мікрофарад. Та вихід у нас іде від транзисторів ка те вісімсот вісімнадцять ге ем дев'яносто перших років. Два кон-, два транзистора на кожне плече. Ззаді так нічого такого цікавого немає. Селектор входів, кути систем підключення, перемикач на виходи У П. Тут цей перемикач виключає подачу звучання. Більш детально я розповів про звучання є на моєму каналі. Відео там не дуже довге. Розповім тільки одне, що він має звучання досить, досить м'яке, не дуже заакцентоване, без невеликого об'єму, але його можна довго слухати, дякуючи теплому йому звучанню. Всім дякую за перегляд і всім бажаю добра.